Лікування, операція чи спостереження. Саме тут вирішується, яким буде подальший шлях пацієнта. Структурний підрозділ діагностичної гістопатології є невід'ємною частиною Буковинського онкоцентру. Цей підрозділ відіграє важливу роль у проведенні діагностичних процедур і досліджень, необхідних для встановлення точного діагнозу онкологічного захворювання.
В основному це хворі з напрямком пухлинних процесів, які вперше звертаються до Буковинського клінічного онкологічного центру. І на цьому етапі, на етапі до стаціонару в поліклініки, треба їх обстеження і первична діагностика до операції. Клінічна діагностика підрозуміває собою забор якогось матеріалу для встановлення, чи є то пухлина, чи є то якийсь гіперпластичний процес, чи є то пухлина доброкачесна, злоякісна, по біопсійному матеріалу. Це малоінвазивний метод. Береться шматочок тканини для дослідження маленький в умовах поліклініки. На цьому етапі ми по цьому маленькому кусочку після методів обробки і виготовлення гістологічних скелець лікар-патологоанатом ставить чи попередній, чи е, заключний клінічний діагноз патологоанатомічний. І далі, е, в залежності від нашого діагнозу, лікуючий лікар далі чи госпіталізує, чи назначає якісь лікування, чи рекомендації хворому, в залежності від того, який, на який діагноз виходить клінічний лікар. Наш структурний підрозділ зроблений по останнім стандартам, міжнародним стандартам діагностичної гістопатології. Окремо знаходяться кімнати вирізки, окремо секційний зал, окрема кімната зберігання померлих, бо у нас два розділи – діагностика прижиттєва та і діагностика померлих, які лікувалися в закладі Буковинському онкологічному центрі. Окремо кабінети лікарів і кімнати для роботи лаборантів, також архівні приміщення. Тобто умови здесь зроблені найкраще. У нас якість скелець дуже на високому рівні, бо я порівнюю з другими лікарнями, маю таку можливість. Дуже на високому рівні. Чому? Тому, тому що якість залежить від якісних хіміопрепаратів, реагентів і хімічних речовин. Все закупаються сертифіковані препарати, сертифіковані розчини, фарбники, і вони дають кінцевий найкращий результат. Ну і обов'язково кадровий потенціал, лаборанти, які і володіють методиками дослідження і виготовлення препаратів. Обов'язково. Без кадрового потенціалу це найперше, це кваліфіковані кадри. І за матеріально-технічна база.
Це витяжна шафа. Тут проводиться вирізка біопсійного та операційного матеріалу невеликого розміру. Він виставляється згідно фамілії, направлень, доставлених з стаціонарного відділення або з поліклініки. Кожна баночка має своє направлення, це аналіз біопсії, яку виконав клінічний лікар. Лікар-патологоанатом приймає цей матеріал за допомогою лаборанта, визначає співпадіння, чи всі дані заповнені, і бере цей матеріал в роботу. Це є першим етапом. На даному етапі потрібно з баночки, в яку поклала клініка цей матеріал, перекласти її в гістологічну касету з присвоєнням унікального номера порядкового, щоб можна було цей матеріал завжди віднести до цього пацієнта. Які питання ставляться клінічно, чому забирається цей матеріал? Наприклад, ендоскопіст знаходить в кишці пухлину, пухлиноподібне утворення велике. Йому потрібна верифікація, йому потрібно, щоб лікар-гістолог зробив мікропрепарат і написав, що це є аденокарцинома, наприклад, злоякісна пухлина, або ознак злоякісного росту не виявлено, тому що від цього залежить тактика, як лікувати хворого. Лікар-патанатом буде перекладати ці шматочки в гістологічні касети. Також вони будуть фіксуватися в формаліні на протязі двадцяти чотирьох годин, а після цього буде здійснено проводку. Що тут можна зробити? Ми тут фарбуємо матеріал. Зверніть увагу, що у нас є фарби для маркування країв резекції і шматочків. Тобто в мікропрепаратах, якщо я зараз жовтою фарбою ще пофарбую, воно буде також мати кантик жовтого кольору, я буду розуміти, що це саме те. Також додатково я роблю картування або записую направлення, що я пофарбував жовтим кольором, щоб через п'ять днів, коли я буду досліджувати, я чітко мав поняття, що в мене в препараті. Також тут вирізається операційний матеріал, це в основному клапті шкіри можуть бути, або пухлини слинної залози, матеріал побільше, ніж, тобто біопсія дрібна і матеріал побільше. Багато гінекологічного матеріалу зі шкрябів порожнини матки, цервікального каналу. Тут можуть вирізатися невеликий операційний матеріал, наприклад, також матка або ламп молочної залози. Зверніть увагу, що лікар-патанатом з сучасності вирізає матеріал дуже ніжно, дуже маленькими гострими лезами. Він має зберегти цей матеріал, не розчавити його, ніхто вже давно не вирізає ампутаційним ножем. Використовуються пінцети, тримачі для лез, ножиці. В цьому кабінеті у нас проходить реєстрація і гасіння направлень для ен це зе у. Тобто працює лаборант, цифровізоване робоче місце. Та ми частково переходимо вже на цифровізацію від паперових носіїв аналогових.
Пильність лаборанта при прийомі матеріалу, пильність лікаря-патанатома при пуску цього матеріалу і в подальшому при перегляді скла забезпечує саме хворому його діагноз, верифікований і правильну клінічну подальшому тактику. Вона знаходиться вже у десятивідсотковому забуференому формаліні. Тобто, якщо береться біоптат, ділянка тканини, так, її не можна залити водою або спиртом, або залишити просто сухою. Вона зразу заливається в клініці десятивідсотковим формаліном. Після цього вона фіксується, в ньому знаходиться в баночці. І ми є відділенням при лікарні, ми близько, тому нам щодня приносять ці баночки, тобто вони не застаюються. Вони не мають застаюватися, тому що кожен день простою – це день очікування для хворого, день очікування вибору лікувальної тактики. Ми цього собі не можемо дозволити. За актуальним наказом з біопсійної діагностики матеріалу дослідження виконується протягом десяти робочих днів. Робочих днів – це саме понеділок, вівторок, середа, п'ятниця. Без вихідних, без цього. У нас пацієнт в основному чекає п'ять-сім днів, тому що це відбувається процес виготовлення препарату. Матеріал пускається в перший день, і він відповідається в той день, коли він виноситься в основному. Але є такі випадки, коли матеріал, картина морфологічна не є очевидною, вона потребує консультації з колегами, консультації з колегами поза лікарнею, наприклад, телемедицина, ми також тим користуємося. Або деякі препарати, наприклад, якщо б це була ділянка кістки або кісткового мозку, щось тверде, щільне, воно не може просто так іти в подальшу обробку. Воно потребує декальцинації, замочування в розчині кислоти для того, щоб кістка розмягчилася. Це, звісно, подовжує час виготовлення препарату цього на один-два дні. Або, наприклад, якщо потрібні ще додаткові фарбування, перерізка з блока, наприклад, якщо вийшов неінформативний зріз, це теж подовжує час, але не більше десяти робочих днів. Сьогодні у нас на дослідженні препарат правобічної геміколектомії, надісланий з структурного підрозділу оперативної онкології. Тобто лікар-хірург виконав операцію, він надсилає зразок тканини, в даному випадку це є ділянка товстої кишки, так, з пухлиною. Пухлину ми бачимо на поверхні, ось вона проростає. Тоді хірург в направленні чітко зазначає, які відділи кишки він видалив, який клінічний діагноз. Також хірург мені промаркував ватними кульками судини, вздовж яких ми будемо шукати лімфатичні вузли згідно сучасних стандартів ен сі сі ен та сучасної практики, тому що інформація про ураження цих лімфовузлів або відсутність в них метастазах дуже сильно впливає на подальшу тактику ведення пацієнта. Тобто звіт, звіт патанатома має бути максимально чіткий і достовірний. Також ми тут бачимо ділянку чіпця видалену, тому що це розширена операція. На цьому препараті ми можемо побачити ділянку здухвинної кишки, сліпу кишку з червоподібним відростком. Ось так виглядає апендикс. Сліпа кишка, висхідна ободова кишка і поперечна ободова кишка. Бачимо, що в печінковому куті є пухлинка, яка проростає під серозну оболонку. Тобто такий об'єм, таке поширення має певну категорію за Т Н М і призводить до певної стадії хвороби, до класифікації стадіювання.
Також ми обов'язково будемо фарбувати край резекції фарбами для того, щоб побачити це в гістологічних препаратах. Також ми маємо знати чітку анатомію судин та кишки для того, щоб правильно забрати цей матеріал. Часто користуємося схемами, роздруковуємо собі, тому що все в голові тримати важко, але необхідно мати справочні матеріали завжди. Дослідження, яке зараз буде виконуватись, воно багатокомпонентне. Воно не завершується лише на дослідженні цього препарату зараз тут. Що я буду робити? Ось я прийняв цей матеріал, цю кишку з направленням. Я перевірив співпадіння даних, перевірив, чи цей матеріал відповідає, чи все правильно заповнено, щоб я міг далі аналізувати цю інформацію. Тепер е, ця кишка миється від формаліну, тому що це є хімічно небезпечною речовиною. Тоді вона орієнтується так, як вона була в людині, тобто ми маємо чітко зорієнтувати, де проксимальний, дистальний край резекції, де пухлина, де перед, де зад. Тобто я її зорієнтував зараз вірно. Після цього, після її орієнтації я буду вилущувати лімфатичні вузли за ходом судин. Тоді я буду забирати краї резекції, щоб знати, чи не поширюється на них пухлина. І після цього я буду забирати саму пухлину для того, щоб довести по скельцям, наскільки глибоко вона проростає. Тобто орієнтування, вирізка. А тоді будемо чекати декілька днів для того, щоб вийшли гістологічні скельця, тому що будуть виготовлені парафінові блоки, з яких будуть видані гістологічні скельця. І за їх аналізом ми вже побачимо, наприклад, зараз ми бачимо, що ця пухлина, вона щільна сірого кольору. Це все, що ми зараз можемо про неї сказати, ми не знаємо, яка морфологія цієї пухлини, якщо не було попередньої верифікації. А після дослідження е, препаратів ми зможемо сказати, це аденокарцинома, чи, наприклад, нейроендокринна пухлина, чи це метастаз звідкись. Тобто це все аналізується для того, щоб дати максимально чіткий сучасний звіт, для того, щоб клініцист мав інформацію для подальшої роботи пацієнта, тому що лікування не завершується на етапі операції, а пацієнт продовжує отримувати прогноз, лікування має бути сформована тактика. Тут проблема в тому, що недостатньо просто гарно виконати свою роботу, треба дати такий звіт, щоб він зіграв роль в діагностиці, лікуванні, прогнозі для пацієнта. Тобто лікуючий лікар, він, наприклад, видалив цю кишку, і він чекає звіту дізнатись, наскільки поширилась пухлина, тому що він має клінічну інформацію за даними ка те візуалізації, він пальпував, він дивився, але він має отримати морфологічний звіт. І для цього ми навіть використовуємо додаткові методи освітлення, оптику, тобто ми збільшуємо, тому що нам важливо знайти саме ті зміни, які повпливають на лікування хворого. Тому що якщо тут процес поширений, хворий потребує більш агресивної терапії, мультидисциплінарна команда буде призначати йому більш агресивну терапію. Якщо менш поширений, то менш від точності е, дослідження і чіткості передання даних на наступний етап багато чого залежить. Ми до цього відносимося дуже відповідально. Ми фарбуємо, світимо, збільшуємо, вилущуємо, розкладаємо лімфовузли в окремі касети, тобто робимо все, щоб бути Як можна ближчими до практики N C C N і сучасних протоколів. Це важливо для нас і для наших пацієнтів.
У нас зараз на, на вирізці матеріал е, хворої, який вчора був проведений е, експрес-діагностика е, молочної залози, краї резекції. І так як показав нам експрес, негативні краї резекції, і в подальшому видалено були е, аксиляр, зараз розбираємо аксилярні лімфоузли е, клітковини трьох рівнів. І е, вже по, по результатам цього заключення ми вже будемо робити остаточний висновок по е, гістологічному заклю... ну, по, по, по препарату молочної залози і, і, і лімфоузлах. По Т Н М ми виставимо вже остаточну стадію по, по лікуванню. Ми е, от лімфоузли, ми клітковина. Клітковина, як правило, ми маємо брати там не менше дванадцяти-вісімнадцяти лімфоузлів. Ми, ми повинні забрати всі під це. Це регіональні лімфоузли, тільки клітковини під це аксилярна, біля, біля молочної залози. Є ще там інші групи, там надключичні, там чи парастернальні. Ну, в даному випадку ми дивимося, якщо у нас тут якісь є, буде, в залежності буде від стадія і по лімфоузлах, так само йде перша, друга і третя стадія буде на цьому. Тому ми дивимося, якщо вже буде, немає метастазів, значить це є прогноз для призначення хіміотерапії і подальше, ну, якщо є там, допустимо, вже лімфоузли з метастазами, значить вже визначають кількість і курсів хіміотерапії, тому що якщо немає метастазів, значить можна обмежитися меншим. Це. І вже потім, яка буде степень диференціації, так само має якби прогностичний індекс по, по цьому. Ну, так само беремо, визначаємо там лімфоваскулярна, периневральна інвазія, тому що це так само прогностичний індекс для того, що, що воно може дати метастази більш віддалені, чим е, це. От в даному моменті от ми взяли лімфовузлик, бачите, це. От, якщо взяти цей лімфовузлик, він майже, він майже такий, це, такі лімфовузлики, вони, вони, а цей, а цей має, так, зараз ми його візьмемо. Оцей, бачите, він вже такий білий, і швидше, що це вже йде метастаз, бачите, воно, воно на цьому повністю. Ну, ми так вже макроскопічно, ми вже визначаємо.
У відділенні нещодавно з'явилося нове обладнання «Кріотом». Воно дозволяє проводити інтраопераційні гістологічні дослідження. Під час операції зразок тканини швидко заморожують і аналізують, щоб визначити, чи видалені краї резекції в межах здорових тканин. Відповідь лікарі отримують уже за двадцять-тридцять хвилин.
Якщо ми даємо відповідь, що по краю резекції є інвазивна якась карцинома, то тоді хірург розширяє операцію і ділає, ділає більш, більшу резекцію цього шматочку. Ми пройшли майстер-класи. Практично кожен, кожен тиждень з лаборантами проводимо заняття, щоб максимально е, уменшити хвилини на відповідь, тому що це наркоз, це людина і чекає на столі нашу відповідь. Це дуже відповідально, тому що треба знати, чи видаляти далі, чи останавлюватися і зашивати рану. Це такий напрямок дуже серйозний. Раніше він теж був, але оборудовання застаріло і воно якось тяжко було робити в межах, в обмеженому часі. За двадцять хвилин не встигав. А зараз команда, коли приходить інтраопераційний випадок, два лаборанта, два лікаря-патологоанатома співпрацюють, зв'язок з клініцистом.
Матеріал живий, він не в формаліні, він приноситься просто нативний, він зразу вирізається внизу і несеться сюди той фрагмент, який <clears throat> представляє якусь е, цікавість, важливість, тобто сам той фрагмент сюди приноситься. Далі він поміщається на такий зразочок. Він у нас круглий, є квадратні, але у нас круглої форми. І покривається кріогелем. Тобто він, е, я можу, можу, він сам по собі зараз прозорий, але от ми можемо ще робити такі підкладки е, до того, як приносить матеріал, щоб він, якщо маленький матеріал, щоб він мав підвищення, щоб він чуть-чуть вище стояв. І зараз буквально дві хвилинки е, цей кріогель, він застигне і стане білим. І на фоні білого дуже, дуже добре буде видно матеріал, тому що якщо його ще фарбують, а це в частих випадках так і є, тому що якщо це краї, їх потрібно промаркувати фарбами, то дуже гарно виділяється, де кусочок, а де саме середовище. Діапазон до мінус тридцяти п'яти градусів. Зараз він стоїть в режимі якби очікування до мінус п'ятнадцяти. В нього є, е, так, ну мінус п'ятнадцять. Обов'язково треба одягати рукавиці, бо були випадки обмороження саме е, мінусовими температурами. Ну, притул, якщо притулити і... Да. От, це йде зараз, от, він ще поблискує, тобто він ще, ще чуть-чуть, він має стати матовим, не блискучим. Це означає, що він вже готовий до виймання. Тобто, коли приносять матеріал, у нас вже є свого роду підкладка, і вже сюди поміщається матеріал. В обов'язки лаборанта входить багато етапів виготовлення з уже безпосередньо фінального скла з матеріалом.
В попередній день у нас йде завантаження нашого апарату внизу проводки гістопроцесора. Він завантажується касетами з уже вирізаним матеріалом. А на другий дня, от сьогодні вранці, вже було забрано з нього касети з матеріалом і за допомогою апарату розливки було здійснено заливання парафінових блоків. Вони там будуть на морозильній поверхні, якщо буде цікаво. І тоді вже буде здійснюватись безпосередньо трімінг, тобто підрізання парафіну до моменту, вже коли можна зробити фінальний зріз даного матеріалу, і його безпосередньо е, кладуть в водяну баню, там його підхоплюють на предметне скельце і кладуть сохнути. Потім він переміщується в штативах в наш термостат, де вистоюється також ще до наступного ранку. Потім йде в інший апарат для фарбування. Там здійснюється процес фарбування. Після цього лаборант покриває його е, середовищем для покривання і накладає зверху ще покривне скельце. Воно маленьке, стекляне, дуже тоненьке. І тоді вже заключений препарат, він вже рахується як готовий до того, щоб було виносити його для лікарів для перегляду. Кожен лаборант – це взаємозаміняюча єдиниця, він може виконувати будь-який етап. Немає такого, що тільки один лаборант на один етап. Тобто він будь-який етап лаборант може здійснити, виконати.
Скільки приблизно в день ви тут проводите цих етапів?
Все залежить від об'єму виконаних операцій в операційних, також взятих біопсій в кабінетах маніпуляцій. Ну, в гарні дні бувало їх по сто з чимось блоків. Тобто сто сімнадцять – це біопсії разом з операційним. Також береться до уваги експрес-дослідження, коли приносять експрес, він йде частково сюди, потім він йде ще на низ в парафінову проводку, тобто також додається. Також є, з, коли робляться аутопсії, тобто де розтин, також береться шматки з трупним матеріалом, також йде в парафінову проводку, також ріжеться для дослідження для лікаря.
Ми тісно співпрацюємо з онкологами, хіміотерапевтами, радіологами, тому що нам дуже важливо знати клінічний анамнез хворого, як давно це захворювання, наскільки воно за останні там місяці почало рости, чи є некрози, чи є виразкування, анамнез захворювання, як давно у цього хворого, чи приймав він якісь ліки, особливо гормональні, чи хіміотерапію, чи лучову терапію до цього. Тому що, тому що пухлина, якщо на ній, на ній Возді-, сприяє, допустим, лучова терапія, то хіміотерапія, вона починає патоморфоз мінятися. Це терапевтичний патоморфоз, і пухлина починає мінятися. Більш виникає фіброзу, склерозу, гіалінозу, некротичні зміни, гранулематозне запалення виникає, і пухлина таким образом може зменш-, зменшатися, і тому лікар, якщо пухлина проходить лікування після курсів хіміотерапії чи лучової терапії, то обов'язково лікар-патологоанатом відмічає лікувальний патоморфоз. Наскільки пухлина зреагувала на процес лікування, це в процесі лікування, щоб лікуючий лікар знав, чи правильно підібрана доза і ті препарати, які цьому хворому призначені.
Біоматеріали після досліджень не зникають, їх ретельно архівують. Це дозволяє швидко знайти матеріал, якщо пацієнтові він знадобиться повторно.
Зберігаються як парафінові блоки в пакетах. Кожен пакет має свій день, тобто день запуску цього матеріалу. У нас є журнал запуску, тобто день, коли запускали. Тобто це дуже зручно, якщо потрібно видати, приходить людина, їй потрібен матеріал, ми по дню запуску можемо сказати, в якому пакеті може лежати той блок, який їй необхідний. Також зберігаються скельця. Вони зберігаються в своїй послідовності, тобто вказується початкова сотня і кінцева сотня, щоб для зручності, для пошуку. Тут в кожній поличці вказаний свій номер. Тобто, якщо нам скажуть, наприклад, дванадцять тисяч шістсот двадцять п'ять, то ми знайдемо по тому, де він міг би бути. Тобто, от є період від сімнадцяти, є період від чотирьох до шести. От ми шукаємо дванадцять, наприклад. Отут може бути, бо він з десяти вісімсот по дев'ятнадцять дванадцять дев'ятсот. Тобто він тут може знаходитись. І тоді ми... Так, якщо у нас немає інформації по номеру, є тільки фамілія, ім'я або тип операції, у нас є журнал реєстрації, журнали запуску, щоб подивитись, коли було запущено це скельце.
В структурному підрозділі у нас чотири лікаря-патологоанатома, п'ять лаборантів і одна молодша медична сестра. Із чотирьох лікарів-патологоанатомів двоє з вищою категорією, двоє без категорії. Одна лікар-патологоанатом проходила навчання на інтернатурі на базі клінічного онкологічного центру. У нас є такі умови, і тут вона проходила навчання, і тут вона залишилась на роботу. Дуже перспективна і досвідчена. Зараз вона вже працює лікарем-патологоанатомом. Лаборанти у нас двоє з вищою категорією, троє без вищої, без категорії. Проходять постійно, ну, ми слідкуємо за це, безперервний професійний ро-, професійний розвиток, набрати бали е, професійного розвитку, семінари, конференції, за цим слідкуємо, і це завжди вноситься в плани роботи на наступний рік. Змінюються сучасні методи підходи до лікування і діагностики, вони завжди були. Стандарти якоб дослідження якось остаються, але впроваджуються нові гістохімічні методи, імуногістохімічні методи. Зараз ми хочемо, ми придбали оборудовання для імуногістохімічного дослідження раку молочної залози. Оборудовання вже прийшло. Ну, на двадцять шостий рік ми плануємо досліджувати імуногістохімію, дослідження раку молочної залози. Ну, спочатку це, как бы. То есть, ну, есть міжнародні уніфіковані протоколи, і ми стараємось, щоб ми були на сучасному рівні надання онкологічної допомоги, ну, населенню не тільки Чернівецькій області, а суміжним регіонам. Очень багато переселенців. Випадків на день в середньому тридцять-тридцять п'ять випадків. Із, із них це випадки, це і біопсійний, операційний матеріал. І з цих випадків потім лікар-патологоанатом внизу вирізає маленькі кусочки для дослідження. Естественно, кусочків воно виходить більше. Більше воно важливо для е, лікаря, який веде цього хворого, тому що йому треба підібрати е, тактику лікування цього хворого, определитися з прогнозом і вести цього хворого. А научні статті бувають випадки, коли да, дуже рідко, але бувають цікаві випадки, підключаються в основному клінічні онкохірурги і сумісно статті на якусь тему, ну, рідкісну тему, якусь дослідження.
Якісь цікаві, так?
За кожним результатом аналізу десятки етапів, сотні перевірок і робота цілої команди. Саме тут, у тиші лабораторії, формується рішення, від якого залежить подальший шлях пацієнта, лікування, прогноз і надія.